Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 315 задача. Її створив австро-угорський, а потім чехословацький шахіст Ріхард Реті. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. По матеріалу виграють білі, в них тура і кінь. Але в чорних багато пішаків. І чорні зараз загрожують зіграти b2 чи h2. І як зупиняти цих пішаків? Спочатку можна подумати, що чорні тут виграють. Наприклад, перший хід тура А7. Побили одного пішака. Б2. Загроза Б1 ферзь, тура А2. Зв'язали пішака. Король С1. Загрожує Б1 ферзь, білі мають віддавати туру за пішака. Далі хід кінь G4, кінь зупинив пішака. І білі тут можуть зробити нічию. Королі підходять ближче до пішаків. Тут в білих є багато ходів, щоб зробити нічию. Можна зіграти король F4. Можна зіграти кінь H2. Чорні побили, далі король F2. І чорні не проведуть крайніх пішаків. От позиція може повторюватись, буде нічия. Розглянемо інший варіант. Пішак Б загрожує йти в ферзі, давайте його поб'ємо. Король Б3. Далі H2. Загроза H1 ферзь. Білі теж тут можуть зробити нічию. Хід кінь Е4. Король Е3 і тура Е8. Вставили туру навпроти короля. Звичайно, ферзя не можна проводити через хід кінь G3. І білі виграють. Чорних є кращий хід король F3. Король йде проводити пішака. Далі тура F8 з ідеєю кінь F2 зупинити пішака. Ну, правда, чорні поб'ють коня. І тут все одно можна зробити нічию. Король F3, тура H2, король G3. І білий король дуже далеко, тому білі не можуть виграти. Ну, всі фігури розмінялися, і в нас нічия. Повернемося на початок. Правильний перший хід король А3. Ми зупиняємо пішака Б. Але його поки бити не можна. На поле Б3 в майбутньому має походити білий кінь. Чорні грають H2, загроза H1 ферзь. Хід білих, подумайте.
Правильний хід – це тура Е8. Чорні проводять ферзя. Але далі хід кінь Е4. Чорний король він не може ходити на вертикаль Е через хід кінь G3. І білі виграють. Чорного короля взагалі мало ходів. Наприклад, король D1 буде кінь F2, вилка. Тому чорні грають король C2. Але далі хід тура C8. Знову ж таки, на вертикаль D не можна грати через вилку, тому король B1. Далі білі постійно оголошують шах. Побили пішака, знову шах і король А1. Хід білих, знайдіть тут виграш. Хоча в чорних є ферзь, але виграють тут білі. Правильний хід тура С2. Створена загроза тура А2 мат. І що може зробити тут чорний ферзь? Можна зіграти ферзь H3 шах, але білі закриваються конем. І що поки не було мату, чорні можуть віддати ферзя за коня. Ну, але білі далі легко виграють. А якщо чорні грають король b1, то буде мат. Або тура b2, або тура c1. Мат білі виграли. Повернемось на початок, як це розв'язується. Правильний перший хід короля 3. Зупиняємо пішака Б, і важливо не бити пішака, тому що в майбутньому на b3 має опинитись білий кінь. H2. Далі дозволяємо чорним провести ферзя. Тура Е8, H1 ферзь, кінь Е4. І тут або чорні втрачають вже ферзя, або чорний король опиниться в кутку і йому буде мат. Король c2, тура c8. Король b1, кінь d2. Король а1, кінь b3. Король b1, кінь d2. Король а1. І далі гарний хід тура c2. Чорних є ферзь, але чорних немає захисту. Наприклад, ферзь h3, кінь b3. І якщо не бити коня, тоді буде мат. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!